Всім привіт, мої друзі! Сьогодні в мене як такого відео не буде. Все по-старому. Рано встала, вправилася і прийшла до хати. Сьогодні я буду в хаті робити марафет, роблю трохи перестановку. Тягаю крісла, дивани туди-сюди. Ну, в общем, як завжди. Дуже багато після останнього відео мого багато людей, які підтримують. І дуже вдячна вам за це, за вашу підтримку, за ваше розуміння, насамперед за серце, за те, що ви залишаєтеся людьми. От що хотіла сказати. Я там була сказала у відео, що та написала кацапською мовою. Як? Мене просто сильно вдарила за живе вона, та людина, саме поняли як. Є люди, розмовляють на російській мові, і захисники наші, та й друзі є у мене, які розмовляють російською мовою, хоч і проживають на Україні. Я трохи, ну, погарячкувала, не хотіла так, ну, образити прям. Ну, мене заділа просто та. Вона як почала там потім виписувати, що я і абортів наробила цілу кучу, і за це свиню і козла дочку, і з козла сином називаю, а свиню дочкою. І в тюрмі я сиділа. Ой. Ой. Знаєте, що саме погано в цій ситуації, що воно мене зачепило за живе, і я не можу достати її мордяку натовкти. От що зачепило. Оце, якби ж воно, падло, прийшло мені і це в глаза сказало, то навряд ли би воно ноги винесло б. Ну, коротше, більш-менш з тим проїхали, буде критика, і буде критика ще не одна, і ще не одні такі будуть коментарі. Я це прекрасно розумію. Буду вчитися не звертати на це увагу і зразу попереджаю, якщо щось наподобі таких коментарів буде, такі коментатори зразу будуть йти в блок. Буду всіх банити. Того, що, ну, не з моїми нервами оце все терпіти. А тим, хто розуміє, що таке село, коли ти, ну, починаєш, коли в тебе в дворі болота ціла куча, в сараю не завжди вспіваєш все поприбирати, але головне, в тебе всі довольні, ситі і щасливі. Під жопами не мокро, не мокро, в гнояках не стоять, не стоять, і то саме головне. А остальне нічого, все буде. Ще не таке буде. <laughs> Якщо дасть Бог, все буде добре, наші плани збудуться, то ще буде ой-ой-ой-ой-ой. Так що так, вчора був у нас насичений день з братом і з нашою, якось невістка негарно казати, з братовою, виходить. З Лідою і Сашиком ми вчора цілий день ганяли.
Завезли вчора ще нашу ласточку, машину нашу загнали ми на ремонта. Діма, в общем, дав добро, поки вчора хлопці свої машини справляли, кажу, давай заженемо і нашу справимо. Бо теж треба чи десь щось привезти, чи відвезти. О, то вони нам її будуть перебирати повністю ходову в нашому Жигулю. Тормозна система, це, мабуть, до ходової йде. Підварять лонжерони, може, приварять нам фаркопа, якщо ще живі лонжерони, і можна туди це все ще присобачити, щоб якого прицепчика туди можна було підчіпляти. І, в общем, буде добре діло. Так що якось так. В принципі, більш нового нічого немає. Вчора так наганялася, що о, накаталася на 3 роки вперед. Я взагалі машини не дуже переношу. А то мене аж знудило. Ой, сьогодні в мене була в коз прогулка. Всі гуляли трохи по дворі. Даже Робін. Без ошейника, без нічого. Прийшлося назад в сарай його заманювати відром. Він думав, що в тому відрі щось є, і так за відром, за відром потихеньку зайшли. В сараї опять всі ці двері повибивали кози, крючки повибивали, все повибивали. Повиходили самі, ну то вже я їх і повипускала трохи тоді погуляти. Але дуже важко, коли вдома немає чоловіка і тримати хазяйство. Знаєте, я один день думаю, та ще буду тримати, 2 дні кричу, та вже достало воно то все. Коли ти сама жінка, ну, і тобі важко з цим справлятися. І я зараз, ну, розумію тих жінок, в кого чоловіки пішли в ЗСУ. Тим більше, от як в мене, я привикла, що в мене Діма там: "Дім, треба зробити калітку", пішов зробив. "Дім, треба зробити кормушку", пішов зробив. "Дім, треба зробити то", я пішов зробив то. Хай не завжди він хотів там робити то, і чи не завжди в нього получалося, але чоловічу роботу я не робила. Розумієте як? Він мене то і робив. То додому приїхав на тих пару днів і не вспів все переробити, то теж важко, роботи цієї куча, а в селі коли тої роботи немає, її завжди повно. О, так що якось так. Ну нічого. Надо буде, десь поїду в район, покупляю опять нові крючки, нові защолки. Зараз роблять все одноразове. Воно нове, ну кози розбахкують тільки так головою, особливо Маліна любителька головою тупче в калітку, бо їй, видите ли, треба або зерна, або гуляти вона хоче, а зерно то в основному вона так випрашує. Розбиває калітку вщент і все. А ті вже собі за нею повторяють. Ну, а Робіну довго не треба. Робін раз бахнув і хватило. Калітка вилітає разом з завісами.
Ой, то в мене вже в сараї фіг вами. Такі доски везде понаставляла, попідпирала всі калітки, бо то біда якась, слухайте. Не знаю, щось воно мені останнім часом все ламається. Як десь бабка поробила. Але думаю, все наладиться. Дасть Бог, все наладиться. Бистріше би та біда в Україні закінчилася. Вже чоловіки були би наші дома, і було би вже добре. Бо самим важко, жінкам важко, самим. Я заморилася, якщо чесно. Не так фізично, як морально це все тяжко витримати. Дома на тебе все падає, і плюс сильно ще починаєш переживати і думати, як він, що з ним. Коли не виходить довго на зв'язок, уже всякі мислі в голову лізуть, уже нічого не хочеш. Ти якось так воно. Ну нічого. Саме головне не розкисати, не падати духом, триматися, залишатися людиною в будь-якій ситуації. Не гнобіть зараз тих, хто слабші за вас. Тому що це вас не робить більш людськими. Розумієте як? От, наприклад, після тих слів, що наробила абортів, і тепер всю жизнь будеш називати свиню дочкою, а козла сином. Знаєте, в такій ситуації мені набагато приятніше назвати козла сином і ту же свиню дочкою, да, чим її назвати людиною. Тому що її навіть скотиною не назвеш після таких слов. Тому що скотина, тварина, воно набагато більш розумніше, ніж така істота. От і все. А вам дякую. Люблю, цілую. І давайте дружити. <laughs> До зустрічі в нових відео. Всім пока.